Навіщо взагалі робити пілінг шкіри голови? Можливо, я тебе зараз здивую, але пілінг нам потрібен не тільки для очищення шкіри голови. Його основною функцією є ексфоліація, тобто це оновлення ороговілих клітин епідермісу. Наша шкіра має певний цикл ділення клітин, і клітинки, коли роговіють, вони підходять на поверхню і повинні покинути шкіру голови. І якщо з якихось причин це не відбулося, можуть виникати грибок, лупа, подразнення або запалення. Тому важливо очищати зароговілі клітини на поверхні нашої шкіри. Також це впливає на себовиділення, тобто у вас може бути або суха шкіра голови, або жирна шкіра голови. Саме пілінг регулює та оновлює всі процеси шкіряні, виділення шкіряного себуму та потових залоз, і це допомагає нам оновити нашу природню, нормальний, природній нормальний стан шкіри голови. Тому запам'ятай, що пілінг для шкіри голови – це перше буде ексфоліація, оновлення клітин епідермісу для того, щоб нормалізувати всі процеси. А додатковою функцією буде очищення. Шкіра голови тобі скаже спасибі, і ріст волосся пришвидшиться за рахунок цієї маніпуляції. Доглядай за шкірою голови, як і за шкірою обличчя.